Михайло, вітаю тебе з перемогою. Скажи, які емоції від сьогоднішнього заходу?
Вражаюче. Я дуже радий. Академія найкраща в Україні, тому що тут дуже велика перспектива потрапити у професійний футбол. Нас мотивують такі заклади, тому що після цих закладів хочеться ще більше працювати та перемагати.
Володимир Володимирович, вітаю. Прокоментуйте сьогоднішній захід.
Вітаю, це була ідея Маріуса, яку ми втілили разом. Це більше спрямовано для поєднання батьків, дітей та нашого персоналу, наших тренерів, тому що в нас у всіх одна мета. Ми повинні розвивати академію разом з нашими футболістами молодими, тому що академія є фундамент міцного клубу, саме такого, як "Кривбас".
Ви також брали участь у челенджах з юними гравцями. Чи вдалося забити пару голів нашим юним гравцям?
Так, це було дійсно прикольно доєднатися разом з нашими юними вихованцями до челенджів. Найголовніше, що сьогодні повинно перемогти, це гарний настрій наших дітей в такий складний час, коли ми третій рік воюємо, в дітей не дуже багато є часу і можливості для радості, тому ми вирішили перед новорічними святами зробити невеличкий, але крутий івент і підняти нашим вихованцям, нашим юним футболістам настрій.
Я щасливий отримати цю нагороду вже вдруге в цьому році. Я багато працюю, тому мені дуже приємно бачити фідбек від юних вихованців ФА "Кривбас" та фанів клубу. Саме вони мотивують мене, підштовхують працювати ще більше кожного дня.
Вже вдруге в цьому році академія "Кривбас" організувала нагородження найкращих гравців півріччя. Чи буде продовження цієї гарної традиції?
Традиція гарна, ми її будемо продовжувати, будуть номінації. В майбутньому буде дуже багато новин щодо академії, щодо співпраці, щодо вдосконалення наших тренерів, нашої академії. Тому я раджу слідкувати за нашими новинами клубними і долучатися до великої родини "Кривбас".
Можливо, серед нагороджених гравців у вас були свої фаворити?
Кожен гравець – це наш фаворит, на кожного ми розраховуємо, кожен є частиною футбольної сім'ї "Кривбас". І я впевнений в тому, що багато з цих молодих гравців будуть в першій команді радувати наших вболівальників гарною грою та забитими голами.
Сьогодні ми запросили наших вихованців усіх груп академії до нашого манежу. Це день веселощів та радощів, адже ми організували різноманітні челенджі для дітей. Сподіваємося, вони задоволені сьогоднішнім івентом та отримали багато позитивних емоцій. До речі, це останній захід перед новорічними канікулами. Дуже раді, що нам вдалося зробити інтерактив між батьками, вихованцями академії та гравцями першої команди. Ця взаємодія дуже важлива для нас. Хотіли зробити свято для діток та всіх об'єднати, щоб мати особливий тісний зв'язок. І зараз, побачивши усі ці усміхнені обличчя навколо, я розумію, що ми рухаємося в правильному напрямку. Сьогодні було нагородження найкращих гравців першої половини сезону, і, звичайно, в кінці року ми організуємо нагородження найкращих гравців всього сезону. Тож слідкуйте за новинами академії, подивимось, хто стане найкращим.
Останнє грав у футбол в школі, і це вже пройшло десь приблизно 15 років, не менше. Ну, забив гола. Думаю, це дуже неплохо.